Доброго настрою! З вами компанія «Udobno». Сьогодні ми розглядаємо, який кондиціонер вам потрібен, частина друга. Спочатку ми розглянемо найдешевші кондиціонери, а в останніх частинах будемо розглядати найдорожчі. Сьогодні ми розглядаємо дешевий он-оф, дешевий інвертор і потім їх порівняємо з хорошим он-оффом. Такі теж бувають. Нагадую, он-оф – це не інверторний кондиціонер, який вже вважається динозавром. На ринок Європи загалом їх не випускають, а в Україні вони ще іноді з'являються. Однак це вимираючий різновид кондиціонерів. Наразі серед якісних залишились тільки Mitsubishi Electric та Haier, які робляться для серверних. Інші – це компромісні варіанти. І так, дешевий он-оф, його найважливіша перевага – ціна. Тому його частіше за все використовують у гостьових будинках або на базах отдыха, недорогих базах отдыха. Однак за це є своя ціна теж. Дешевий он-оф має найнижчу енергоефективність. За таблицею енергоефективності вона відповідає С, Д або навіть І. І, звичайно, дешеві он-оффи частіше за все пишуть брехливі характеристики. Однак ми не будемо це оцінювати, тому що за малу енергоефективність він вже не заробив своїх балів. Далі, дешевий неінверторний кондиціонер зазвичай має низьку якість складання. Гадаю, це як аксіома. Сучасні он-оффи можуть працювати при температурах до мінус семи градусів за Цельсієм. І це найнижчий показник серед усіх кондиціонерів. Тому тут теж немає жодного балу. І що найважливіше для усіх кондиціонерів, незалежно від категорії, якщо ви його використовуєте в якості теплового насосу, тобто у якості обігрівального приладу. Це коректна або некоректна робота при температурі близько нуля градусів або при підвищеній вологості. Так от, дешевий он-оф некоректно працює при таких умовах. І підсумок у нього один бал. Йдемо далі. Дешевий інвертор. Звичайно, він трохи дорожчий на десять-тридцять відсотків за дешевий он-оф, однак він має кращу енергоефективність або А, або Б. Однак, якщо ми маємо справу з О М брендами, то там завжди енергоефективність завищена і характеристики теж брехливі. Дешевий інвертор, так само як і дешевий он-оф, має низьку якість складання, тому нуль балів. Однак він може працювати на обігрів при температурі до мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. З оговоркою, що не сам кондиціонер так може працювати, а компресор кондиціонера розрахований на роботу до мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Таким чином, дешеві кондиціонери не мають можливості працювати коректно при температурі близько нуля та або підвищеній вологості. І у підсумку дешевий інвертор набирає два бали. А тепер найцікавіше. Дешевий он-оф та дешевий інвертор. Згадаючи все вище сказане, в нас перемагає дешевий інвертор. Його доцільніше купувати, тому що він більш комфортний у використанні. Однак, якщо ми порівняємо дешевий інвертор з хорошим неінвертором, тоді дивіться, будь ласка, енергоефективність в них однакова. Хороший он-оф має дійсно енергоефективність А. У хорошого неінвертора чесні характеристики, там енергоефективність А дійсно така і є. Висока якість складання у гарного он-оффа проти низької якісті складання у дешевого інвертора. Однак дешевий інвертор може працювати до мінус п'ятнадцяти, а хороший он-оф до мінус семи. І вони обидва не мають можливості коректно працювати при температурі близько нуля та підвищеній вологості. Вони будуть обмерзати.
У підсумку два два, однак моя суб'єктивна думка, що хороший он-оф з цих трьох кондиціонерів вийшов би переможцем за рахунок високої якості складання. А з вами була компанія «Udobno». У наступних відео ми будемо розглядати вже тільки інвертори, і там буде найцікавіша заруба. Тому гарного вам настрою і до наступних зустрічей. І нагадаю, наразі війна з русньою все ще триває, тому, будь ласка, допомагайте зе ес у.